8:20. Діти села Охнівка збираються на зупинці.
Зараз з тієї сторони приїде шкільний автобус, забере 10-15 нас дітей, розвернеться і поїде до школи.
Автобус везе учнів та вчителів у гімназію в сусіднє село Вербу.
Я живу саме в цьому селі, я в Зохнівці. Ось тому мені дуже зручно, коли автобус приїжджає саме сюди. Я добираюся ним постійно. Я не переживаю, коли виходжу на автобус. Ну, бо ж таки тут дорога трохи є, що як дістатися.
Знімайте давайте.
Дітей супроводжує вихователь Андрій. Щоранку, каже, до гімназії довозять 56 дітей з трьох навколишніх сіл та сусіднього міста Володимира.
За порядком слідкую, щоб дитину ніде не забути, щоб всіх тих, що привіз до школи, щоб назад завести. Порядок, щоб був порядок. Обов'язково ми ще прищіпуємо дітей ремнями безпеки.
У водія робочий день розпочинається о 7:30. Сергій робить три рейси, має встигнути до першого уроку, який розпочинається о 9:00. Щодня, говорить, долає маршрут протяжністю 115 кілометрів.
Забувають деколи речі, курточки, шапки, потім мами приходять на другий рейс, забирають. Ну і автобус обладнаний пандусом для інвалідів, підняв, опустив з коляскою, заїхала сюди, розклалася. Дитина може стати, все, пристібнулася. Обладнаний новою, як сказати, пічкою. Автобус обладнаний вже пасками безпеки, пристібаються. Діти деколи граються, рація навіть є, комусь десь щось стати, кнопочку нажати можуть, що хтось вийти хоче чи ще щось. Ну так, все, автобус хороший.
У гімназії навчаються 110 учнів, половина дітей потребує довезення, розповідає директорка гімназії Валентина Шинкарук.
В закладі є три інклюзивних класи, в яких навчається три дитини з особливими потребами. Одна з тих дівчаток пересувається саме на візку. І оскільки вона навчається індивідуально, але вона дуже часто є гостем в нашій школі, і ми радо її тут вітаємо. Ну і відповідно перевезення такої дитини важливо, тому що вона має можливість спілкуватися з однолітками. Крім того, в нас на наступний рік прийде ще одна дитина, яка пересувається теж на візку.
Після уроків та занять у гуртках діти повертаються шкільним автобусом додому.
Сьогодні уроки закінчуються в 15:25. Автобус нас відразу завозить додому, і я встигаю повчити уроки і все встигаю.
Зараз на Волині у автопарку 274 шкільні автобуси, говорить директорка обласного департаменту освіти і науки Наталія Матвіюк. Загалом в області бракує півсотні шкільних автобусів. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.